Прицілювання. Ми вже знаємо, які ресурси є у виборчій кампанії: часові, фінансові, людські і інформаційні. Давайте більш детально поговоримо про інформаційні ресурси і як їх використовувати. Отож, хто головний у виборах? Звичайно, виборець. Він приймає рішення і від нього залежить, отримаєте ви бажану перемогу чи ні. Виборець є різний, але дуже важливо пам'ятати, що для перемоги не потрібно сто відсотків голосів виборців. Щоб отримати перемогу, потрібно здійснити перерозподіл голосів виборців між кандидатами. Отож, хто такий виборець, який він, де його шукати? Є три основні типи виборців. Перші виборці – це ті, які вас підтримують, ті, які проголосують за вас чи за вашу політичну партію за будь-яких умов. Інший вид виборців – це ті виборці, які не проголосують за вас за будь-яких умов, незалежно від того, чи зміниться лідер вашої політичної партії, чи пройде успішна виборча кампанія, де ви розкажете про той масив діяльності, яку ви здійснили, тим не менше цього виборця ви за жодних умов не переконаєте, і він ніколи за вас не проголосує. І третій вид виборців дуже цінний – це ті виборці, які ще не визначились. Позначимо їх ось так. З якими ж виборцями нам потрібно працювати? Для цього ми можемо використати чудовий інструмент, який називається виборча матриця. У виборчій матриці дуже важливо не тільки упередження виборців, підтримують вони вас чи ні, але і виборча явка. Попрацюємо з виборчою матрицею. Ми бачимо, що є виборці, які за вас, які не визначились, і які проти вас. І ті, які завжди голосують і ніколи не пропустять день голосування, ті, які іноді голосують, в залежності від тих чи інших причин, і ті, які ніколи не голосують. Звичайно, з тими виборцями, які ніколи не голосують, не варто працювати. Взагалі. Це, можливо, ті виборці, які знаходяться за кордоном і не мають можливості проголосувати, чи інші виборці, які, тим не менше, ніколи не голосують, є аполітичними з релігійних чи інших міркувань. Звичайно, з тими виборцями, які проти вас, ви можете працювати і витратити дуже багато сил на них, і тим не менше, жоден з тих виборців не віддасть вам свого голосу. Відповідно, ми вам рекомендуємо не працювати з цими виборцями, не витрачати на них ваші ресурси.
Що ж робити з тими виборцями, які за вас і завжди голосують? Ті виборці, які за будь-яких умов прийдуть в неділю на виборчу дільницю і віддадуть вам свій голос, з ними також не рекомендовано багато працювати, тому ми їх відзначаємо також червоним кольором. Проте не варто забувати про цих виборців чи тим більше нехтувати ними. Ця категорія виборців є чудовим джерелом для залучення волонтерів. Це люди, які вірні вам, і серед них ви знайдете тих, хто залюбки долучиться до вашої виборчої кампанії. Ми бачимо, що у нас порожніми залишилися три комірки. Ті виборці, які за вас, але іноді голосують, вони є дуже важливими, вони вірні вам, але вони не завжди вважають за можливим і не завжди у них виходить прийти на виборчу дільницю і здійснити волевиявлення. Тому вам дуже важливо змобілізувати цих виборців. Вам потрібно їх переконати тільки один раз. Переконайте їх, що їхній голос дуже важливий і їм потрібно прийти на виборчу дільницю і підтримати вас. У нас залишились ті виборці, які не визначились, які завжди голосують і які іноді голосують. Найважливішим ресурсом є ті виборці, які не визначились і завжди голосують. Це величезне поле для вашої діяльності. Вони однозначно прийдуть на дільницю і будуть голосувати, і вам потрібно їх переконати, що ви найкращий кандидат чи кандидатка, і ви заслуговуєте отримати їхній голос. Ті виборці, які не визначились і іноді голосують, іноді не голосують, з ними складніше працювати, адже їх потрібно переконувати двічі. Перше, їх треба переконати прийти на вибори, що важливо взяти участь у виборчому процесі, важливо віддати, віддати дань демократії. І вдруге, їх потрібно переконати, що саме ви та людина, яка зможе змінити місто чи інший населений пункт, в який ви балотуєтеся. Отож, запам'ятовуємо, що нам потрібно працювати з виборцями трьох категорій. На слайді, який перед вами, вони позначені літерами D, І і F. Де ж знаходяться ті виборці і хто вони є? З цим нам допоможе розібратися демографічне та географічне прицілювання. Відповідно, демографічне прицілювання – це прицілювання, яке дозволить нам з вами скласти портрет нашого виборця. Хто ваш виборець, який у нього вік, яка у нього освіта, яке його хобі, сімейний стан, чим він займається у вільний час, які його релігійні переконання. Чим більше інформації ви зберете про вашого виборця, тим якісніше ви зможете побудувати ваше ключове повідомлення і тим ефективнішою буде ваша виборча кампанія. Звідки вам отримати інформацію про те, хто ваш виборець, який він? Для цього ви скористайтеся управліннями статистики того чи іншого населеного пункту, в якому ви будете працювати. Також в цьому допоможуть вам портрети ваших регіонів.
Географічне прицілювання дасть нам інформацію, де саме знаходиться наш виборець та де мешкають виборці, які відносяться до інших категорій. В цьому нам допоможе інформація, яка знаходиться на сайті Центральної виборчої комісії. Там розміщені результати попередніх виборів. Вам потрібно взяти результати аналогічних попередніх виборів і глянути на результати на рівні дільниць.
На сайті Центральної виборчої комісії зліва бачимо перелік виборів. Беремо, до прикладу, останні вибори до Верховної Ради України. Результати у багатомандатному чи в одномандатному окрузі, в залежності від тої інформації, яка нас цікавить. По виборчих округах беремо округ, який нам цікавий, і результат голосування на виборчих дільницях округу. Отримуємо всю інформацію, яка нам необхідна для якісного прицілювання.
Після того на карті округу відзначайте ті чи інші дільниці літерою, яка відповідає категорії ваших виборців. Тобто, якщо ви бачите, що за результатами попередніх виборів на дільниці А більшість виборців підтримали вашу політичну партію і явка там була достатньо висока, відзначайте цю дільницю літерою Д, як на нашій матриці. Якщо ви бачите, що на іншій дільниці більшість виборців не підтримали вашу політичну партію, чи явка була досить низькою, тоді відзначайте цю виборчу дільницю іншою літерою, яка відповідає нашій виборчій матриці. Раціональне витрачання ресурсів та прицілювання допоможе вам правильно використати ваші ресурси і отримати перемогу за результатами вашої діяльності. Давайте розглянемо, як працює прицілювання на практиці. Я зобразила умовний округ і поділила його на дільниці. На дільницях позначила червоним і зеленим кольором і чорним виборців. В залежності від кольору ці виборці червоного кольору – це ті, які однозначно за вас не проголосують за жодних умов. Зеленим кольором відзначені виборці, які є прихильними до вас і які обов'язково за вас проголосують, підтримують вас. І червоним і зеленим я позначила ті виборці, які підтримують вас, але не часто ходять на вибори і голосують. Відповідно, ми можемо побачити, що на дільниці один у нас зосереджена значна кількість виборців, які категорично нас не підтримують, і ті виборці, які підтримують нас, просто не часто ходять на вибори і голосують. Відповідно, на цій дільниці нам потрібно здійснити мобілізаційну кампанію. Тих виборців, які зосереджені ось тут, потрібно переконати, що їхній голос є важливим і е, намагатися зробити все можливе для того, щоб вони могли взяти участь у голосуванні, прийти в неділю в приміщення для голосування і здійснити своє волевиявлення.
Можливо, ці виборці не зовсім мають змогу прийти на дільницю. До прикладу, у молодої сім'ї нікому залишитися з маленькою дитиною. Відповідно, ваші волонтери можуть допомогти цій молодій сім'ї все ж таки прийти на голосування і проголосувати за вас. Таким чином, ви не будете втрачати свій голос. Також, наприклад, тут можуть бути ті виборці, які за станом здоров'я не можуть прийти на виборчу дільницю. Ваші волонтери чи інші члени вашої команди можуть допомогти таким виборцям організувати можливість проголосувати на дому. Також тут значна кількість тих виборців, які за жодних обставин не віддадуть вам свій голос. Відповідно, з такими виборцями ми не працюємо і не витрачаємо на них ні фінансові, ні часові, ні людські наші ресурси. В іншій дільниці, дільниці номер три, ми бачимо є більше ваших прихильників. Відповідно, ми можемо їх залучити як волонтерів і е, разом з ними піти працювати на виборчу дільницю номер два, де є частина ваших прихильників і велика кількість тих, хто не підтримує вас. Відповідно, разом з командою, яку ми сформуємо з виборців цієї дільниці, ми зможемо піти попрацювати в сусідню виборчу дільницю і дати нашим виборцям зрозуміти, що вони не самі, що ми їх підтримуємо і щоб вони обов'язково прийшли в неділю попрацювати. Так, також ми бачимо іншу виборчу дільницю, де величезна кількість наших конкурентів і виборців, які нас не підтримують. Але тут є також виборці наші, які зосереджені в певних частинах цього населеного пункту, цих вулиць умовних. Нам потрібно також працювати на цій виборчій дільниці, мобілізувати наших виборців, наших прихильників і використовувати ті канали комунікації, які будуть максимально корисними саме на цій виборчій дільниці, в залежності від того, як тут проживають наші виборці. Що стосується демографічного прицілювання, то ще до початку виборчої кампанії члени нашої команди чи наші волонтери можуть зібрати нам інформацію, які саме виборці тут проживають, які, яка у них освіта, який в них вік, який в них вид діяльності. Цю інформацію, окрім офіційних джерел, ми можемо отримати за результатами досліджень. Звичайно, якщо у нас є кошти на повноцінне соціологічне дослідження, то ми завдяки ньому можемо отримати максимально обширний Портрет нашого виборця. Якщо таких коштів в нас немає, то, залучившись підтримкою волонтерів, ми можемо скласти з існуючої інформації, скласти портрет виборця, які його вподобання, як він проводить свій вільний час, чим він займається на дозвіллі, який його сімейний статус. Таким чином ми зможемо якомога краще і ефективніше використати, використати наявні інструменти і наявні ресурси для того, щоб в результаті виборчої кампанії отримати голоси виборців, які коливаються, і не втратити голоси тих виборців, які нас підтримують.